Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні ми поговоримо з вами на надактуальну тему, як долати свою тривогу. І з вами я, психолог Іоанна Шемедюк, авторка програм з особистісного розвитку. Давайте почнемо із визначення самого поняття, що ж таке тривога. І тривога є тим базовим механізмом нашої особистості, який дозволяє передбачати потенційну небезпеку, а отже, захищати нас від неї, для того, щоб ми могли підготуватися, бути попередженими. Тобто, дійсно, це той базовий механізм, який влаштований в нас від початку нашого існування, а отже, він має своє призначення. Від чого загалом залежить рівень тривожності? Ми помічаємо дійсно, що наш рівень тривожності може відрізнятися від того рівня, який є у наших близьких людей, у наших колег, у наших друзів. І наш рівень тривожності може коливатися в різні періоди нашого життя. Від чого це все залежить? Звісно, першочерговим є той фактор, який про наші психологічні особливості. Тобто кожна людина має свій тип нервової системи, і більш слабкі типи більш схильні до тривожності. І цього не варто боятися, це є нормальним для деяких людей, і загалом тривожність, так, вона покривається якимись іншими перевагами, які мають ці люди. Наприклад, особливу чутливість, особливу емпатійність і так далі. От, тому перше, звісно, це наші психологічні особливості, це такі передумови, які можуть бути про нашу особливу схильність до тривожності. Також це соціальні характеристики, соціальні чинники, адже кожен з нас виростає у своєму середовищі, і є середовище дійсно, яке провокує тривогу. Наприклад, якщо нам не вистачало безпеки, якщо ми жили в тому середовищі, де панує агресія, невизначеність, от дійсно це нам могло підвищувати так, ось загалом розвиток так, тривоги. Також холодність певна емоційна і ще багато факторів. Тобто загалом соціальний чинник теж впливає, те, в чому ми росли, в чому ми розвивалися. І, звісно, третє – це рівень стресу, тому що дійсно накопичення стресу теж впливає на те, що відбувається з нашою тривогою, як вона розвивається, І наскільки нам легко чи не просто навпаки володіти собою. Тому, зібравши ось ці всі характеристики, ці напрями, нам важливо дослідити, а що про нас, якими є наші особливості, у якому середовищі зростали ми і у якому періоді, скажімо, ми проходимо свій життєвий шлях, як ми реагуємо на різні життєві ситуації. І той, хто знає себе, той може навчитися і володіти собою. Тому чи можна позбутися тривоги назавжди? Абсолютно позбутися тривоги неможливо, тому що це ніби шматок себе вирвати, вирвати руку чи ногу і е, намагатися спокійно з цим бути. Е, Тривога – це теж ось як базовий влаштований механізм, він має своє призначення. І наше завдання – навчитися з ним взаємодіяти, навчитися ним керувати, навчитися дійсно знижувати рівень цієї напруги і таким чином робити своє життя достатньо комфортним або максимально комфортним. Це можливо. Тому нашим завданням є вчитися знижувати рівень тривожності, знижувати, а не забрати її абсолютно. Тому що ось ця боротьба, війна за тривогою, для того, щоб абсолютно викорінити її в собі, вона призводить лише до більшого супротиву тієї ж самої тривоги. Тому з чого ж починається тривога, як вона запускається? Запускається тривога із автоматичних, тобто неусвідомлених нами деструктивних думок. Тобто є певна думка, яка запускає у нас тривогу. І далі ця тривога як по спіральці розкручується і збільшується. І е, якщо не не реагувати вчасно, вона дійсно може розвиватися до дуже сильних таких е, тривожних станів, до панічних атак е, і так далі. Е, тому е, з чого ми маємо почати, це розібратися, а які бувають ці автоматичні думки, і прослідкувати, які думки запускають ось тривогу найчастіше саме у вас. Я хочу сьогодні пройтися коротенько-коротенько по таким базовим типам ось тих автоматичних думок, які найчастіше у нас присутні. І перший напрям – це думки деструктивного типу узагальнення. Наприклад, в мене нічого не виходить, мене ніхто не любить, я погана людина. Так? Тобто ось такі загальні визначення, загальні оцінки, хоча в мене нічого не виходить, а точно, ну нічого, абсолютно нічого в цьому житті. Або мене ніхто не любить. Ну от невже от жодна людина в цьому світі тебе ніколи не любила?
Я погана людина. Часто ось ця погана, воно узагальнення від якогось одного або кількох вчинків, і зазвичай це узагальнюється до таких вселенських масштабів, і людина дає собі оцінку ось цілісно, так, ідентифікуючи себе зі своєю негативною думкою. Але що саме ключове в цьому важливо пам'ятати, що ми не наші думки. Тому нам важливо їх на початку відділити від себе, помітити їх. Другий тип думок – це читання думок. Тобто, наприклад, коли людина каже, я їм не сподобалась, вони думають про мене погано, вони не хочуть зі мною працювати. Тобто людина з певністю стверджує, що вона знає, про що думають інші люди. Але якщо дослідити, вона не запитувала у цих людей дійсно про їхні думки. Ці люди їй не повідомляли прямим текстом, що вони думають і як вони ставляться. І найчастіше це теж така химера нашого мозку, яка дозволяє ось так, нібито прочитавши думки інших людей, підкріпити свою тривогу. Тобто переконатися в тому, що моя автоматична думка нібито має рацію. Тому дуже важливо пропускати через такий критичний фільтр ці думки і перевіряти, а чи дійсно це так, чи це лише зі мною жартує мій мозок. Також катастрофізація, наприклад, коли людина каже, все буде погано, от все, от все котиться незрозуміло куди. І дуже шкода, звісно, якщо хтось ось по життю йде з такою установкою, але е, все не буде погано, тому що життя е, надто різноманітне і в ньому е, скільки барв, е, які абсолютно відрізняються, які е, мають е, свої переваги, і тому е, щось буде так, а щось буде по-іншому. Е, також чорно-біле мислення. Наприклад, якщо людина каже, якщо в мене не вийде ідеально, ну то все пропало. Якщо в мене не вийшло з першої чи з перших спроб, то це точно не моє. Так і людина таким чином вона каже, або пан, або пропав. Тобто або вийшло, або взагалі не вийшло. І вона не дозволяє собі знайти ось цю свою золоту середину. Вона не дає собі простору для того, щоб навчитися, напрактикуватися. І таким чином вона обрубує свої будь-які спроби або свій розвиток просто з корінням на самому початку. Також негативне мислення. От дійсно, якщо людина ось постійно ходить з тим, що в мене нічого не вийде, а раптом в мене нічого не вийде. І ось це дійсно зупиняє дуже багатьох хороших людей, вганяє в тривогу тоді, коли насправді в реальності далеко все не так. І мені хочеться поставити питання: так, а раптом не вийде.
Але є і друга можливість, яка абсолютно, як мінімум, рівноцінна, про те, що а раптом вийде. І на це є точно такі ж можливості. І це може трапитись навіть з більшою вірогідністю. Ось тому теж таке негативне мислення дуже важливо повертати більш у таке життєдайне русло. І також емоційне мислення. Тобто, коли людина ідентифікує себе зі своїми емоціями і своїми думками. Наприклад, якщо я думаю про погане, значить я погана людина. Мама, наприклад, каже, якщо я е, сержуся на своїх дітей, або я втомилась від своїх дітей, значить я погана мама. Тобто вона е, через цю свою думку дає загалом оцінку своїй особистості або е, своїй певній ролі. Е, або, наприклад, якщо людина думає, я зійду з розуму від своїх думок, від своїх станів, так, і вона себе ніби на це програмує. Тобто людина надає своїм думкам такої дійсно ваги і такої сили, віддає всі важелі впливу для того, щоб дійсно не відповідати за те, що, що з нею відбувається. Але насправді керує той, в кого пульт управління. І якщо ми помітимо, що ми, це не наші думки, ми дійсно зможемо набагато більше. Ми зможемо керувати нашим станом і володіти нашим станом. Що я маю на увазі? Уявіть собі небо, блакитне, безкрайнє небо, і воно безмежне, і дуже красиве. На небі є хмари, абсолютно різні хмари, грозові, чорні, кудлаті, страшні, білі, пухнасті, прозорі, кольорові, легкі, важкі, громісткі, смішні. Але що цікаво, хмари проходять, а небо залишається небом. Хмари не визначають небо. Хмари – це лише тимчасовий процес, тимчасове явище, але от вони відходять, і ось ця база, база неба, безкрайність е, залишається. Сьогодні я хочу запропонувати вам кілька практик дуже простих, які ви зможете виконувати у своєму реальному житті і на практичному досвіді вчитися знижувати рівень своєї тривоги, допомагати собі і бути сильнішою особистістю, долати якісь свої страхи, переживання і загалом вчитися бути з собою, тому що це надзвичайно важлива навичка психологічна – навчитися бути з собою, навчитися зі своїми думками, навчитися давати собі раду. Це дуже важливо – справлятися. От, тому перша наша техніка, вона називається центр управління. Ось коли дійсно ви помічаєте, що ваш стан стає більш тривожним, або коли ця тривога достатньо сильна, вам некомфортно, ви хочете якось на це вплинути, ви сідаєте зручніше і уявляєте себе у великому центрі управління. Перед вами величезний екран, на якому цифрами від одного до ста вказано рівень вашої тривоги, тобто ось це напруження тривоги. Наприклад, у вас тривога зараз на сто відсотків, припустимо. Так, і уявляєте, що в руці у вас є пульт від цього екрану, і ви на пульті можете змінювати показники, так як, наприклад, ви змінюєте гучність у телевізорі чи, скажімо, на іншому гаджеті. От, тому ви можете змінювати гучність, але ви не змінюєте її одночасно дуже сильно, дуже раптово. А це відбувається плавно. Наприклад, із ста, так, із такої потужності вашої тривоги сто, ви можете, натискаючи, дозволити собі спустити на дев'яносто дев'ять, трішки напруга менша, дев'яносто вісім. І спостерігаєте за своїм тілом. Що відбувається, як змінюється ваша тривога, коли вже не сто, а дев'яносто вісім. Ну так, вже дихати трішки легше. Е, от, але ще напруга є, ну ще трішки. І ви спускаєте ще дев'яносто сім. І спостерігаєте, як з кожним показником ось змінюється відчуття в тілі. дев'яносто шість. І дивитесь на екран, як змінюються цифри. І можете довести до того показника, коли рівень тривоги для вас буде можливим, коли вже вам буде можливо з ним бути, коли рівень напруги не буде таким високим, як на початку. Ви можете цим керувати. І дійсно цей такий комплексний підхід, тобто візуальний, коли ми дивимося на цей екран, тілесний, так, коли ми спостерігаємо за відчуттями в тілі, так, коли змінюються ці циферки, так, і натискаючи подумки ось цей пульт, ми дійсно змінюємо свій і фізичний, і психологічний стан.
Друга техніка, яку я хочу запропонувати, називається біла кімната. Вона цікава тим, що вона допомагає нам справлятися із напливом тривожних або якихось нав'язливих думок, автоматичних думок, і показати, що ми теж можемо ними керувати. Часто буває, що ці думки находять ось якраз перед сном, коли якраз треба заспокоїтися, заспокоїтись важко. От, тому ваше завдання теж, коли вам потрібно заспокоїти свій стан, наприклад, перед сном, або, наприклад, перед важливою зустріччю, чи перед важливим виступом, або, наприклад, навіть на початку робочого дня, якщо це потрібно, ви сідаєте зручніше. Дуже важливо, щоб руки, ноги не перехрещені були, от вони вільно-вільно лежали, ця енергія вашого тіла ось текла вільно. Ви розміщуєтесь зручненько. Якщо це перед сном, ви навіть можете лягти. Лягти, просто от рівно розмістивши ручки і ноги, і так ви відправляєтесь у цю подорож по самодопомозі. Уявіть себе в кімнаті. Це абсолютно біла кімната. В ній білі стіни, біла стеля, біла підлога. Дозвольте собі роздивитися навколо, помітити білизну і чистоту цього місця, помітити простір, в якому немає нічого зайвого. І коли ви роздивитесь і розміститесь ще зручніше, ви можете помітити, що в кімнаті є двері. Ці двері з правого боку від вас. І в ці двері заходять ваші думки. Думки, які можуть заважати або тривожити. Але що цікаво, одночасно у кімнату може зайти лише одна думка. І ви спостерігаєте за вашими дверима, якого вони кольору. Ви спостерігаєте, як вони відкриваються. Ви дозволяєте, щоб ці двері відкрилися. І в кімнату заходить думка, одна єдина. І ви знаходитесь з нею. Ви можете роздивитися її, Розпитатися її, чому вона, для чого вона прийшла. Побути з нею певний час, скільки вирішите за потрібне. Як з гостем, який приходить, взаємодіє з вами, а ви з ним. А потім ви дозволяєте йому піти. І коли ви будете готові, ви помічаєте, що в кімнаті є і інші двері, які знаходяться зліва від вас. І в ці двері думка може вийти тоді, коли ви їй дозволите. І коли ця думка вийде, і знову опинившись в абсолютно пустій білій кімнаті, знову через праві двері ви можете запустити іншу думку. Та, яка вам приємна. Ми запрошуємо в гості тих, кого хочемо. І тут ми можемо теж керувати цим процесом, замінюючи думки автоматичні на потрібні нам, на приємніші для нас. Ось така вправа. Я сподіваюся, вона буде корисною вам у вашому досвіді, у вашому практичному зростанні. Я знаю, що отримавши ось сьогоднішні, сьогоднішній досвід і після цього відео ви дізнаєтесь більше про простий алгоритм взаємодії з тривогою. Ви зможете помічати більше того, що відбувається в вас, і це буде текти не автоматично, а більш усвідомлено, а отже, більш скеровано вами. Я бажаю вам практикувати, тому що е, дійсно наш розвиток відбувається від практики. Е, і лише практикуючи, практикуючи щодня, ми можемо ставати сміливішими, впевненішими і спокійнішими. Бажаю вам перемоги над вашою тривогою, бажаю вам володіння вашим станом і до нових зустрічей! Якщо вам потрібен індивідуальний підхід у вирішенні питання вашої тривоги, у подоланні її, ви можете звернутися за психологічною консультацією. Всі контакти, посилання я залишаю у описі під відео.